Привіт усім!
Доброго здоров'я!
В ефірі програма «Шкільний вісник». Ми, члени молодіжної дорадчої ради при міському голові, розповімо вам сьогодні про переваги здорового способу життя.
А саме, що треба знати, щоб стати здоровою людиною.
Роби зарядку, займайся спортом,
Відмовся від алкоголю та тютюну.
Вживай здорову та корисну їжу.
Обирай активне дозвілля.
Здоровий сон – запорука здоров'я.
Дотримуйся правил гігієни.
Озбройся знанням та захисту від ВІЛ, СНІДу, туберкульозу, хвороб, що передаються статевим шляхом.
Скажи ні наркотикам.
Цінуй свою сім'ю, поважай батьків.
Досягни гармонії та успіху в житті.
Саме здоровий спосіб життя ведуть переможці міського конкурсу «Кращий учень».
Завдяки здоровому способу життя та заняття спортом вони стали переможцями в номінації «Кращий спортсмен».
Це 13 шосткинських чемпіонів, імена яких добре відомі не тільки в нашому місті, а й далеко за його межами.
Премію їм вручив народний депутат України Ігор Федорович Молоток. Ми вітаємо
Світлану Боровикову, ученицю 10 класу школи номер 12.
Віктора Черненка, учня 10 класу школи гімназії.
Максима Мироненка, учня 11 класу школи номер 11.
Максима Горобця, учня 9 класу школи номер 6.
Олександра Шкатулу, учня 9 класу школи-інтернат.
Дарину Іванову, ученицю 11 класу школи номер 8.
Марію Дядечко, ученицю 11 класу школи номер 1.
Марію Насико, ученицю 11 класу школи номер 7.
Михайла Сілако, учня 10 класу школи номер 4.
Оксану Лавриненко, ученицю 10 класу вечірньої школи.
Олега Прохоренка, учня 10 класу школи ліцей.
Ольгу Макаренко, ученицю 9 класу школи номер 5.
Катерину Карнаш, ученицю 10 класу школи номер 9.
Ми бажаємо спортсменам бути завжди здоровими,
Лишатися завжди у відмінній спортивній формі.
Бути завжди впевненим у перемозі і досягати цілі з завзятістю.
А всім глядачам ми бажаємо вести тільки здоровий спосіб життя.
На жаль, наш час вичерпано.
До побачення!
До нових зустрічей!